Чи всі військові без виключення заслуговують на повагу? Як військові так, як люди ні, вони також люди. А якщо якийсь військовий, не дай Боже, когось навмисно забив чи зґвалтував? Краще за першого коментатора не скажеш, в лавах З С У різні люди. Важке питання, але я вважаю, що так, хоч потрібно розуміти, що військові в більшості звичайні люди, які колись були цивільними, тому вони повагу заслуговують в будь-якому випадку однозначно, але вони не обов'язково всі люди з високими моральними цінностями. Ні, багато разів бачила, що деякі цим користуються і нагло починають бикувати. В мене військовий батько, хлопець, брат, друзі, і всі вони кажуть те саме, що в деяких інколи просто зносить дах, і вони можуть робити херню, але не від цього хорошого життя це. Хоча є люди з агресивним характером, і немає різниці, військовий чи ні. Військові заслуговують на вдячність за їх роботу, але не всі заслуговують на повагу як до людини. В мене знайома працює в магазині пива. Вона продає в закладі сама без охорони. Військовим алкоголь заборонено продавати, штраф сімнадцять-п'ятнадцять ка, але військові їй погрожують, що продала. От і як їй бути? Перший раз чую про таку заборону, а чому вона є? По всій країні військовим заборонено продавати алкоголь, бо це військові і в країні війна. Да, є така історія. Я военный и ты должна. Я там умирал за тебя. Тебе что, жалко водку продать нормальным пацанам? У нас в селищі один військовий поїхав на навчання, повернувся додому перед тим, як поїхати на Донецький напрямок, і вмер від передозу. Тому, думаю, не усі. Ті, що знаходяться на фронті, безумовно, так. На жаль, факт того, що людина служить в армії, не змінює цю людину. В моєму місті медсестри масово почали звільнятися з роботи, бо військові, що знаходяться на лікуванні, гвалтують їх. Чоловік розповідав, коли вони приїхали під Полтаву, до них ставилися як до гавна, бо до них там було Т Р О, яке гвалтувало дівчат. Зараз, коли жителі побачили, що вони нормальні, ставлення трішки змінилось. Для мене вони усі заслуговують повагу як наші захисники, навіть якщо люди гівно. Я завжди пам'ятаю, завдяки кому я живу в відносному спокої. В тата, простого солдата, керівництво, яке просто бухає і краде, тому не усі.
Трішки не в тему, вибачте, але військових з контузією треба лікувати, а не просто випускати в соціум, бо це просто бомба заповільненої дії. Як я можу поважати людину, яка мене матюкає і поливає брудом без причини? Працюю в сфері обслуговування, і це капець як страшно. Ти не знаєш, чого чекати від людини, яка оре, гупає, розмахує руками і так далі. Або ще «я воєнний і ти должна». Як військового поважаю, так, але не як людину, а військові з миттєвими психозами взагалі страх божий. Знаєте, мого тата не прийняли на лікування в психіатричну лікарню, тому що його діагнози від комісії і від місця, де він лікувався, просто не збігалися. А таких нюансів кожного військового безліч, де свої проблеми ще потрібно довести через юристів. Не всі, але дивлячись на військового, ніколи не знаєш, яке пекло він пройшов, тому краще поступитися чергою, промовчати в суперечці чи подякувати за службу. Якщо він цього не гідний, нехай це буде на його совісті, а не на вашій. До мене вчора на вокзалі вночі причепився п'яний військовий, років сорока. Було не дуже приємно і послати якось стрьомно, бо друга година ночі і нікого нема. Ні, я, наприклад, не поважаю тих, які зараз знаходяться в моєму населеному пункті і тупо днями катаються і бухають. Це загрожує цивільним і їм самим в першу чергу. Минулого року було те саме, тільки військові поїхали, а селище ще півроку обстрілювали. Мовчу вже про напалювання і про правила дорожнього руху. До одного випадку вважали, що всі їхали в вечірній час, на вулиці вже геть темно було, рання весна, дорога була через блокпост серед поля. Згідно правил, стопнули перед блокпостом, вімкнули скрізь світло в салоні, почали маневрувати між бетонними блоками, зупиняємося біля військового, всі документи як треба. І тут він починає до нас домахуватись за те, що фари були ввімкнені. Я знаю всі правила, але ж темно хоч око виколи, жодного ліхтаря серед поля. Куди я маю їхати, прямо в бетон чи в поле? Всі мають виконувати правила, але можна теж людиною бути, входити в положення і розуміти, що деякі речі виконати нереально. Маю ще декілька історій з блокпостів, але то вже інша історія. Іноді люди, отримавши якусь долю влади над іншими, вважають, що вони можуть себе вести як бидло, і їм за це нічого не буде. Ну, в мене є знайомий, в частині вже другий рік, нікуди не рипається і ото він нефіг делать, підсів на солі, офігеть повагу викликає. Тільки потім такі доб'ються пільг, нагород, компенсацій і будуть кричати «Я воював», а ті, хто в окопах сидів, захочуть все забути як страшний сон та ніколи не будуть говорити «Я воював».
Ну, мене один тіп звав на каву, я сказала ні. Він сказав: ідеш, ради вас воюєш, а ви даже не хочете зустрітись. Я спитала: ти пішов нас захищати, чи щоб увага від дівчат була? Він сказав: ну і захищати теж. Висновки робіть самі. Якби мені таке розказали, я б теж не повірила. В мене були випадки, коли мені прямо казали, що я повинна дати, бо він військовий, тому не всі далеко. Знаю одного, який тільки говорить, що напередку, а кожні вихідні додому їздить. За що тільки сто тридцять ка отримує, неясно. Вічно п'яний, обриганий, позорить тільки форму Зе Се У, більше на свину собаку схожий. Не всі. Є ті, хто заплямував честь мундира вчиненими беззаконнями, як оті військові, які побили чоловіка, здається, в Самборі, так на повагу не заслуговують.